Друзі, всім привіт! Поздравляю з Днем Незалежності України. Слава Україні! Значить, хочу показати сьогодні таке маленьке, коротеньке відео. Так давно вже не знімав. Займаюсь зараз вже доопрацюванням е, трактора. Докрашую всі деталі, залишились мені там педалі, зараз зачищаю. От сьогодні зробив рульові е, тяги, поперебирав. Ну, як поперебирав? Вони тут такі класні, що, виходить, розшплінтовувати потрібно і можна підтягнути. Знов зашплінтував. Пильничка от новенького замінив. Підходять вони з Таврії е, ВАЗ двадцять один нуль вісім, о, з, з рульових тяг. І все, запресовувати масльоночки знімав перед покраскою, закручу, запресовувати е, літолом і все готово. Е, значить, докрашую там, е, залишилось трохи педалів. І все, вже будемо скоро собирати е, рульову колоночку. На днях зробив, відео ще е, про це не знімав. Я думаю, що буде відео, е, друга частина зборки, там, де буде це все е, показано. Ну, на даному етапі трактор зараз е, в такому вигляді. Все вже покрашено. От, передня морда буде червоного такого кольору, так як трактор. О, капот в мене буде зелений. Зараз покажу. От у мене лежить капот. Ну і о, стартер вже знайшов. ес те триста шістдесят шість сюди стає із Запорожця. ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім, ну, типа того влупив. Залишилось мені з генератором розібратися. Ну, якого знайти сюди. Ну, можна поставити сюди із е, мотоцикла Дніпр. Ну, він буде слабенький для такого великого акумулятора, то я ще, то я ще в роздумах, що буду робити з генератором. Шестерня у мене для генератора є, я купив. О, потім, коли все соберу, залишиться в мене задня навіска, яку я хочу е, нормально зробити, так як в нормальному тракторі, щоб тут були, я вже попередньо розказував, повторюватися не буду. Навіска у мене залишиться на, будемо говорити, на закуску. О, отака у мене, будемо говорити, сйомочна о, площадочка для трактора, для зборки трактора. Ну, на цьому все. Таке коротеньке зняв для вас сьогодні відео. Ну, в честь нашого свята, нашої країни. Всіх ще раз святом. Мирного вам всім неба. Слава Україні! Всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.